Гіпоталамуса периферичними гормонами є серотонін. Серотонін є сполукою, що має в організмі людини функцію гормону і нейромедіатора. Серотонін, синтезований в кишечнику і головному мозку, протилежно впливає на кісткову тканину. Той, який синтезований в кишечнику, пригнічує утворення кісткової тканини. А серотонін, який синтезується в головному мозку, навпаки, сприяє збільшенню маси кістки, посилює кісткоутворення і пригнічує резорбцію кістки. Незамінна амінокислота триптофан ефективно підвищує виробництво серотоніну центральною нервовою системою. <clears throat> Триптофан також сприяє вивільненню гормонів росту і допомагає пригнічувати апетит. В дослідженнях, проведених на щурах після оваректомії та курсу введення похідних триптофанів, було виявлено підвищення рівня Н-кінцевого пропептиду проколагену першого типу у сироватці крові, маркера утворення кістки та поліпшення кісткової мікроархітектури без естрогенних побічних ефектів. Ці похідні можуть виявитися новими складовими препаратів при хворобах кісткової тканини. Отже, хоча фізіологічна роль триптофану в організмі не викликає сумнівів, механізми його впливу на розвиток аліментарного ожиріння та остеопорозу залишаються нерозкритими і потребують подальшого вивчення. У наших дослідженнях ми досліджували вплив введення триптофану на стан кісткової тканини у щурів з ожирінням. Будь ласка, наступний слайд. Дослідження проведено на сорока щурах-самцях лінії Вістер, які були взяті в експеримент у віці трьох місяців. Їх розділили на чотири групи. Ну, як ви бачите на слайді, перша – це контрольна група, друга – це тварини, які отримували триптофан та знаходилися на віварному раціоні. Третя група – щури, які отримали висококалорійний раціон. І четверта – це щури, які знаходилися на висококалорійному раціоні та отримували триптофан.
Біофізичні властивості стегнових кісток ми вимірювали методом триточкового навантаження на приладі остеотест. По отриманій кривій залежності подовження кістки від навантаження розраховували несучу спроможність, жорсткість, енергію пружного деформування стегнових кісток і межу міцності. Будь ласка, наступний слайд. Проведені вимірювання показників кісток виявили зменшення щільності стегнових кісток у щурів третьої групи на вісім відсотків. У дослідних щурів другої групи, яким вводили триптофан, щільність стегнових кісток залишалась на контрольному рівні. У щурів четвертої групи цей показник має тенденцію до зниження. Зольність стегнових кісток, яка відображає вміст мінеральних елементів, у щурів третьої та четвертої групи мала тенденцію до зниження. У щурів другої групи залишалась близькою до вихідного рівня. У щурів, які отримували звичайний раціон харчування і, і триптофан, показники біофізичних властивостей стегнових кісток не змінювалися. Під впливом споживання висококалорійного корму несуча спроможність стегнових кісток знижувалася на двадцять три відсотки, а межа міцності на двадцять відсотків. Енергія пружнього деформування вірогідно зменшилася на сорок шість відсотків. Жорсткість стегнових кісток, навпаки, вірогідно збільшилася на сорок п'ять відсотків. Деякі показники біофізичних властивостей стегнових кісток четвертої групи були нижчі, ніж у контрольних. Так, несуча спроможність знижувалася на двадцять відсотків, енергія пружного деформування вірогідно зменшилася на сорок відсотків. При цьому межа міцності та жорсткість кісток наближалися до рівня показників контролю. І, будь ласка, останній слайд. Отримані нами дані свідчать про те, що аліментарне ожиріння е, призводить до зниження показників біофізичних властивостей стегнових кісток. У щурів, які перебували на збалансованому по калорійності раціоні харчування і не мали ознак ожиріння, триптофан не чинив суттєвого впливу на біофізичні властивості кісток. У щурів, які знаходилися на висококалорійному раціоні та мали чітко виражені ознаки аліментарного ожиріння, введення триптофану нормалізувало більшість досліджуваних показників. Межа міцності та жорсткість наближалися до показників контролю.
Проведені нами дослідження свідчать, що введення триптофану може попереджувати розвиток, можливо, негативних змін в кістковій тканині при ожирінні. Отримані результати можуть мати значення для експериментальної та практичної медицини при вирішенні питань комплексного лікування та профілактики порушень стану кісткової тканини при ожирінні. І, будь ласка, наступний слайд. Дякую за увагу. Це все з мого доповіді.
Дуже дякуємо, Анастасія Сергіївна, за вашу доповідь. І питання таке, ну, по суті. Ми зараз всі або сидимо десь в укриттях, або сидимо за комп'ютером. Ну, в нас навчання змішаного генезу. Тобто ми ходимо на заняття, на пари, на роботу, трошки якось рухаємося. І у вас тут дуже такі дані цікаві. Мені найбільше сподобалися результати другої групи тварин. Коли сам триптофан на фоні повного здоров'я приводить до кращих властивостей кісткової тканини. Мене цікавить, я, напевне, прослухала або не говорили ви, вік тварин, який був, і стать.
Ну, ми брали у віці трьох місяців, вони ще були досить молоді.
Тобто це молоді тварини, які потрібно для профілактики міцності кісткової тканини вживати триптофан. Тому що я подивилася результати, які на коли їсиш багато висококалорійна дієта, то триптофан чи вживаєш, чи не вживаєш, він практично не дуже і ефективний. І ще мене цікавить стать, враховуючи те, що остеопороз – це основна ознака вже старіння і менопаузи, тому мене ще цікавить стать. Тварин якої статі ви брали? Чоловіки, чоловічої чи жіночої?
Так, це всі, це всі, у нас всі самці.
Самці. Дуже дякую. Юрій Іванович ще хоче задати питання?
Так. Мене цікавить більше таке глибше питання, що стосується, ну, яким же чином ожиріння приводить до остеопорозу.
Прошу.
Які там наступні механізми, проміжні механізми розвитку? Чи це дегенеративний, запальний, чи ну, щось там руйнує той каркас сполучної тканини.
По-перше, по-перше, ожиріння не завжди призводить до остеопорозу щодо щільності і міцності кісткової тканини є досить саме різнорідні дані, тобто в одних даних воно призводить, в інших даних, можливо, навіть е, збільшується щільність кісткової тканини через саме е, <clears throat> через адипокіни. Е, інсуліноподібний фактор росту, який, власне, е, через е, лептин, тут такі механізми.
Ну, <clears throat> відомо, що жирові клітини продукують цитокіни. Інтерлейкін один, наприклад.